З вами агрофірма «Землеробець». Сьогодні 27 червня. І ми раді вам представити льон Надійний. Цей рік непростий буде не тільки для зернових, але для олійних та інших ярих культур. Тому що навіть зараз видно, наш льон зазвичай сягає у висоту 60-70 см. Зараз він ледве за 50 перевалює. І воно не дивно, дивіться, які тріщини, в яких умовах він росте. Тобто ви бачите. Але, незважаючи на це, він робить свою справу, він росте, він сформував вже такі коробочки. І ми очікуємо тут приблизно, ну я не знаю, від тони до півтори. Це його стандартні показники у середні роки. У нормальні роки, вологозабезпечені, то він може давати 20, 25 центнерів. Отакі коробочки. Попередник тут у нас соняшник, сорт Міраж, пізній, який ви бачили на нашому каналі раніше відео. Дивіться, який стоїть. Гербіцид не все прибрав. Так що, може, цей соняшник треба вже продавати не як класичний, треба задуматися. Вон добрі люди поїздили по полю у нас і наробили дорогу. Дивіться, да? Міраж. От вам і міраж. А все одно гербіцид, бачите, ні. Як Гранстар устойчивий, не катить. Уже йде у нього дозрівання, пожовтіння, воно нерівномірне. Ну, дивіться самі, якби. Ну, бачите, вже пожовтів.
У льна ж це що найважче? Це його жнива. Як його убрати? Хтось робить десикацію. Ми працюємо іншими методами. Ми валимо його на свал і потім підбираємо. Тому що у нього в будь-якому випадку буде нерівномірне дозрівання. Льон надійний, агрофірма «Землеробець». Запрошуємо до співпраці по насінню. Дякую вам за увагу.